В мирний час Ігор Пиріг мав родину, будував плани на майбутнє. Та з початком повномасштабної війни добровольцем пішов бити ворога. Сьогодні друзі та знайомі діляться. Він був доброю людиною, оптимістом, завжди приходив на допомогу.
Был очень веселым, позитивным, очень хорошим парнем. Просто был отважным человеком, ну и просто людина.
Ну, всім допомагав, усім робив, усе це. Ну, така людина він, що він нікому не відказував ніде нічого.
Ігор Пиріг був командиром зенітно-кулеметного відділення сто двадцять дев'ятої бригади. двадцять дев'ятого березня в районі населеного пункту Миропілля Сумської області загинув від ворожого обстрілу.
Це дуже світла, весела людина. Дуже, дуже розсудливий, дуже гарний. Ну, дуже багато слів теплих, можна сказати. Дуже болить, що такі гарні хлопці покидають нас. Але ж надіємося, що перемога буде за нами, що не, не, не зря він загинув.
Поховали Ігора Пирога на центральному кладовищі міста з усіма військовими почестями. Тепер йому навіки п'ятдесят один. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.